Так, Інстаграм сповіщає, я в прямому ефірі. І це таки правда. Бачу зараз перші очі і починаємо швиденько про енергії сьогоднішнього дня. Ту-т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 у. Так, доєднується хтось чи не доєднується? 23.01.2025 рік. І сьогодні у нас... Так, бачу вас, вітаю, мої хороші. Що ж таке? Так, Оксана, доброго ранку. Так, ще ж, я щось не зрозуміла, що таке? Доброго ранку. Ну, будемо вдвох. <laughs> Да. Сьогодні у нас 23.01.2025, перед вами Gala Kozakova, кармо-астролог, і ми про енергії дня, а тут є про що цікавого сказати. Тим більше, що я хотіла вам сьогодні розповісти дещо цікавеньке, що вчора не встигла, тому що в мене сідав телефон. Таня Коноваленко, доброго ранку. Євгенія Іщенко, доброго ранку. Всіх рада бачити. І так, 23 енергія. 23 енергія – це у нас п'ятірочка. Якщо будуть тут хтось, хто 5 числа народжений, або 5 місяця, або в кого сума року п'ятірочка, дайте мені знати, мені цікаво, наскільки багато людей сьогодні притягнеться п'ятірочок. Ну, принаймні, той, хто буде теж передивлятися в запису, обов'язково напишіть, що ви п'ятірочка, щоб ми теж про вас знали. Ну і цікаво, як ви програєте цю енергію в плюсі чи в мінусі. Так, Лена, доброго ранку. І так, про п'ятірочку. Це взагалі енергія сьогоднішнього дня. Хто така п'ятірка? Це учень і це вчитель. Це такі вічні учні і вічні вчителі. Це люди, які безмежно багато вчаться. Інколи навіть заграються в цю історію, вчаться, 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 переходять з одних курсів на інші курси, поглиблюють свої знання, забуваючи, що ці знання їм потрібно як в ролі вчителя віддавати в суспільство. Тому що п'ятірки не можна накопичувати, і це, до речі, її мінусовий прояв, якщо вона накопичує все, накопичує собі і не віддає. Якщо в неї немає віддачі, це, по-перше, блокування фінансового каналу. Якщо п'ятірки, вона складає все, знаєте, всі свої знання десь так в тумбочку, я нікому не скажу. Або в неї, наприклад, нема такого стану, що вона не з жадібності не віддає, а в неї такий стан, що мені ще мало, я ще мало вивчила, мені ще потрібно дійти ще одні курси провчити, ще троє закінчити, і тоді я буду вже віддавати знання. Тобто в неї такий стан, що вона чогось не знає постійно, хоча може знати там цілі енциклопедії. Це люди, які дуже багато і потужної інформації володіють нею, багато знають.
А в неї буде такий стан, що ні. І п'ятірці це потрібно пропрацьовувати. У мене такий стан, у мене п'ятірка є, ну, 23 число теж, і це ж п'ятірка – це наша, от у кого дата народження, п'ятірочка, саме в числі народження є місяць, да, народження і є число народження. От число народження – це ваша візитівка, тобто це так, як вас сприймають інші. І в мене це візитівка, тобто це так, як мене сприймають інші, п'ятірка. Я вчитель і учень, я той, хто має передавати знання. Якщо у вас, наприклад, стоїть п'ятірочка в місяці народження, то це ваш зв'язок з космосом, це так, як ви сприймаєте знання через від вищих сил, це про вашу потоковість і це про зв'язок з вищими силами і підказки від них зразу вам, щоб ви передавали знання. А у мене це так, як мене сприймають люди. От. Тому що від вищих сил в мене там просто потужна енергія <laughs> і потенціал. Так, що про п'ятірочку потрібно знати ще цікавого? <clears throat> Це люди, я це не раз наголошую, які ще їхня енергія також озвучиться як закон і порядок. Це люди, які мають жити по закону, які мають всю свою діяльність регламентувати згідно законів. От якщо вони живуть, наприклад, в Україні і ведуть коучинг якийсь, або якісь навчання, або ще якусь діяльність, будь-яку діяльність, от вони ведуть, у них має бути або робота оформлена, або ФОП оформлений, щоб всі їхні кошти проходили по законам цієї країни правильно. І тоді, як вони включаються і дійсно проводять всі свої кошти через білий нал, да, проводять їх офіційно, це також у них розблоковується фінансовий поток. Якщо цього немає, він буде заблокований. Тому п'ятірочки, у кого така історія ще є, то вам здається, що ви зараз не можете того відкрити ФОПа, що це ще дорого, а у вас якась діяльність є. Я прямо дуже рекомендую вам в цю сторону подивитися, тому що тільки ви офіційно почнете це все робити, у вас відразу буде ніби що ж таке сьогодні? Новий рівень в фінансовому доході. Да? Зафіксували? Зафіксували. Ще, давайте ще про п'ятірочок. Це люди, які здатні не просто передавати знання, а вони вміють їх пропустити через себе. І якось так розказати смачно, якось так розказати картинками, що от людина послухала одного, послухала іншого, хто не п'ятірочка, послухала третього. І тут це саме пояснення п'ятірочка зі своїми прикладами, зі своїми картинками, зі своєю якоюсь такою візуалізацією, яку вона доносить іншим, і простими словами. І людина каже: Боже, я зрозуміла, я чую тебе. У мене безкінечний від вас, і я вам за це дякую, безкінечні смски, там, повідомлення, що я слухала, і того слухала, і того слухала, і того, чую тільки тебе. Ну, тут два моменти. Перший момент в тому, що я п'ятірочка і я можу це доносити, а другий момент, що просто я для вас ключик. От просто буде те, що я пояснюю завжди, буде 120 людей вам пояснювати, ви їх не почуєте, якщо ключик для вас я. Так само ви мене не почуєте, якщо для вас ключик інша людина. Ну, от, але не всі люди можуть бути ключиками для інших. Не всі є активаторами, не всі є поточними провідниками і так далі. Тут теж потрібно розуміти, що на якусь масу людей, енну, така людина дається одна, на якусь масу. Це не кожна друга. На жаль, чи на щастя. Ну, от такий момент. Доброго раночку, Рассветная, доброго раночку, Тетяна, доброго раночку, Єлена Ковська, я надіюсь, що правильно прочитала. Рада всіх бачити, рада. Ми сьогодні про п'яту енергію трішки поговорили. І що я хотіла сказати? От сьогодні день, коли класно вчитися. Класно вчитися і класно вчити, передавати знання. Давайте тоді, коли у нас така пісня, знаєте, як мене тато співав завжди в дитинстві, коль пошла така, як п'янка, а режь последний огурец. Да? <laughs> Так і в нас. Коль пошла така п'янка, давайте розкажу інсайт свій, можливо, він для когось буде з вас теж корисний. І він для мене такий інсайтний. От я кому не кажу, всі сприймають це якось так, ну да, є таке. А для мене це ніби, знаєте, книгу можна написати. Для мене це прям інсайтіще, для мене це прямо, ух, відкриття віка. Тому що як я це бачу, знаєте, як я це сприймаю. Хоча, да, я до цього теж доходила раніше, але не під таким ракурсом. От зараз я бачу це під таким кутом, під таким ракурсом, що для мене це мега глобально. Розказую. У нас на курсі навчання в школі кармології, ми ж там весь час багато спілкуємося, і там до мене приходить одна картинка після того, як я нам ще раз пояснюю принцип пустоти і принцип ручки, і як наш мозок видає кожної секунди слайди, які в нашому житті матеріалізовуються. Тобто, якщо ми дивимося кіноплівку там на телевізорі, да, коли йде якась картинка, там 25 кадрів, наш мозок видає 65 кадрів в секунду, 65 кадрів запам'ятовує, відкладає собі для того, щоб потім це все виросло в кармічну картинку в вашому житті, тобто сіються зерна, які потім проростуть. 65 закладається і 65 видається в всесвіт. І ці кадри наскільки швидко йдуть, що для нас це є наша реальність. Ну, от якось так. Хто зрозумів, той зрозумів. Хто не зрозуміє, переслухайте ще раз. Тобто ми самі створюємо свою реальність 65 кадрів в секунду видаючи. Ми можемо це контролювати, можемо ні. Ну, зазвичай люди це не контролюють в більшості випадків, і тому, по-перше, сюди закладається автоматика, да, а потім розгортається автоматика, плюс наші позитивні, негативні дії, наші наміри, і потім у нас це все проєцирується, і потім з цього всього складається наше життя. Блін, запутала. Важкувато пояснюю. Ладно. Що для мене хотіла я вам пояснити? Якщо простіше, ще що ми, наше завтра, наше післязавтра і наше взагалі подальше життя залежить від того, що ми подумали, який намір мали і як діяли сьогодні, що ми бачили своїми очками, від цього залежить наше завтра. Що ми сприймали, як ми сприймали, що ми відчували. Це все насіння, яке засівається і яке проростає завтра, післязавтра, в наступному житті. От цей момент, я хочу, щоб ви зрозуміли. Все. І дуже важливо в цьому моменті грає роль сприйняття. От все, що ви бачите, отако очки ваші повертаються, все, що ви бачите, це все запам'ятовується. Одна секунда, 65 кадрів. Подивилися ви на якусь фігню, все, 65 кадрів фігні у вас засіло туди на вашу картинку, яка потім проросте. Подивилися ви на якусь негативну ситуацію. 65 кадрів негативної ситуації в секунду засіло, і це проросте потім у вас в житті вашими кадрами. Другий момент. Кожної доби карма збільшується в 2 рази. Тобто цих 65 секунд на наступну добу їх буде вже більше цих кадрів. І тому у нас потім ми очима бачимо, що от у нас іде життя без перерви, в нас немає зависання в цій матриці, в нас немає, що пауза, а потім перемотали, день пройшов в паузі, а потім щось стається. У нас іде постійно якась діяльність, у нас постійно йде картинка, ми постійно бачимо цю реальність без пробілів. Тут немає такого, що ось кусочок є, а потім немає. Чому? Тому що от це наш темп того, як ця реальність через нас, як точніше ми через себе проєцируємо цю реальність в своєму житті. А тепер геніальне те, що до мене дійшло. От дивіться, ми, як люди, ми почали пробуджуватися. Да? Ми це ж все чули, там ще з 2012 рік там прогреміло це все діло. Ми, люди, почали пробуджуватися, ми почали про щось догадуватися, що щось на щось ми впливаємо.
Ми почали потужно, взагалі наше покоління почало потужно працювати над собою. Люди почали жити довше, їхнє здоров'я місцями стало краще, люди стали розумніші, жінки стали виглядати красивіше. Ну, от правда ж, да? Тобто у нас наше життя змінилося де в чому дуже в класну сторону. Тобто нам набагато легше і простіше жити, чим нашим там дідушкам, бабушкам. Наш побут змінився, ми багато чого досягнули. Тобто ми, як людство, до якогось моменту, принаймні, ми йшли в сторону розвитку. Доки зараз ми не вперлися в вибір між техногенним напрямком і духовним. Тобто у нас зараз прям таке, куди ми підемо. Ну, це друга історія. І от, дивіться, все, що йшло, розвивалося, розвивалося, розвивалося. І такі, знаєте, завжди є сили, ну, ми ж їх називаємо темними силами, які також вони потрібні в цій матриці, як зачищики простору, як ті, хто десь на щось потужне впливає. І от є, да, дві сили, є світла така, є темна, і в них між собою завжди в цій матриці відбуваються якісь взаємодії, і ми також якось програємо себе в одну сторону, в іншу сторону. І дивіться, в той момент, коли ми потужно почали розвиватися, ми приблизились, як я це відчуваю, до моменту, коли ми можемо міняти карму. Ми можемо змінювати карму, ми можемо з нею дуже потужно працювати і потенційно маємо шанс виходу з цієї матриці, точніше, виходу із сансари, коли нам не потрібно буде знову перероджуватися і знову народжуватися, помирати, народжуватися, помирати із життя в життя і безкінечно напрацьовувати цю карму, відпрацьовувати, напрацьовувати, відпрацьовувати, напрацьовувати. Що таке сансара? Це оцей круг. І коли ми приблизилися до цього круга, що ми вже от-от, знаєте, що сталося? Нам дали телебачення. Геніальність, вообще, геніальність оцих сил, які хочуть, щоб цей процес продовжувався, тому що їм цікаво все гратися. Їм цікаво, щоб люди тут були, за ними спостерігати, щоб тут енергія була. Ну, двіжуха, двіжуха, їм цікаво. Їм цікава ця гра, вони не хочуть її ще закінчувати. А люди вже були підійшли, як я відчуваю, до точки, коли вони могли вийти з цієї матриці. Дивіться, і нам дають телебачення. І ми споживаємо картинки з телебачення, не контролюючи, що заходить на наш екран. Але потім це те, що заходить, воно буде у нас програватися. Тобто ми дивимося сцени вбивства, ми дивимося сцени жорстокості, ми дивимося там, як сцени катаклізм, як люди втрачають інших людей. Ми дивимося такий пул негативу, якого по факту в нашому житті вже мало не бути. Ми вже в цій реальності, де, наприклад, у вас Ну що, у вас кожен день трапляються якісь суперкатастрофи, вбивства і ще щось, ще щось? Ні. Тобто по кармі ви цього в своє життя вже не притягнули, його вже не мало там бути в цьому житті. Ви його вже не бачите. Тобто ваша реальність, ви вже її так, ваші зерна проростали так, що цього вже не було в вашому житті, наприклад. І тут ви дивитеся фільм і примусово таким способом вам знов вживляють цю картинку, щоб вона потім приросла. О, я бачу вогні, я бачу ваші серденьки, хтось мене зрозумів. От ви відчули, що почало відбуватися. Тобто, ось був наш рівень, і в нашій картинці вже цього не було. Вже не було. І нам такі, як слайдами, як заміну реальності. Хоп, хоп. І мало того, це зробили геніально. Ми самі, нас ніхто не заставляє це дивитися. Нас ніхто не заставляє давати доступ до зміни наших слайдів. Давати доступ, о, як завжди, дивіться, що відбувається. Кожного разу, коли я щось дуже таке потужне кажу, кожного разу відбувається ця фішка з лампою. А при цьому вона далі починає працювати нормально. От, минулого разу, коли я про життя і смерть говорила, потужні речі таке сталося. І зараз, коли я вам за матрицю і за <laughs> зміну нам нашого життя і нашої карми. От. А потім, да, я бачу ваші серденьки, я бачу ваші огні. Я продовжую. Дивіться, поки нам ефірчик не виробили, ми продовжуємо жати ту тему. Там було питання, я бачила вище, вибачте, не сьогодні. Про раху, трішки, ну, давайте не сьогодні, зараз ця тема, у нас не так багато ефіру. От я вже коли в неї пішла. От. І тепер дивіться, що... А давайте ми з вами в особисті. Я потрапила в ДТП і маю проблему з двома ногами початку періоду раху. Давайте в особисті ми з вами цю тему обговоримо. Добре, Наташа? От, і якось вже подумаємо, як з цього вибратися. Давайте я повернуся зараз до цієї теми. Я вам дуже співчуваю. Я вам дуже співчуваю, і давайте ми з вами в особистих потім поговоримо. Дякую, що ділитеся цінними історіями. Дякую, мої хороші. І того, що ми маємо? Ми маємо наші слайди чисті, зароблені нами, і ми маємо оці слайди, які ми самі дозволили, щоб вони зайшли, але вони не є нашими по суті. Да, наша карма те, що у нас є телевізор, наша карма, що ми дозволили цьому статися, але далі оці 25 кадрів, які наслаються на наших 65 кадрів, і які, по суті, не були нашими, і які потім потенційно А я думаю, що вони будуть впливати на розгортання далі нашого життя. І я задала була це питання в нас в школі кармології, кажу, ну, це я правильно зрозуміла? Ну, мені відповіли такими загальними тезисами, ну, типу, да, все впливає на наше життя. Я думаю, або мене не почули, або не зрозуміли, або ще рано, там просто ж багато інших людей, ну, або я не змогла донести, що я мала на увазі. І те, що мені чітко відповіли, це все залежить від того, наскільки ми сприймаємо цю картинку, наскільки ми включаємося, наскільки ми на неї включаємо емоції, наскільки ми переживаємо нюхові, там, запах, нюх, смак, в якій ситуації ми це все, як ми переживаємо. Ну і згадайте, як ми переживаємо. Ми зараз ходимо в 3D, <laughs> ми пішли глибше, ми пішли в 3D, 4D, 5D кінотеатри. І оця картинка жаху вже підсилюється всіма цими нашими рецепторами, які допомагають її посилити. Тобто ми самі собі формуємо наше життя через карму, але не ту, яка нами зароблена, не ту, яка нами мала програватися, а через ту, яка штучно заходить. От такий момент. Я ще скажу, в мене аж мурашечки. Бачу ваші мільйони серденьок. Будь ласка, хороші мої, після ефіру, якщо він збережеться, я не впевнена, що він збережеться, якщо він збережеться, напишіть якісь коментарі, нехай цей допис, нехай цей етерчик, правильно, етерчик побачить більше людей. Сьогодні п'ятірка, сьогодні для того класний день, щоб ділитися знаннями. От я своїм інсайтом вам поділилася, а вам на подумати. І, можливо, ви десь, як я зараз, подумайте, наскільки можна прибрати з свого простору взагалі і непотрібні фільми. Тобто, ну ладно, там політика, то вже таке, тіктоки, інстаграми, оцей весь шлак, який просто буває по ходу, це таке, да? Ми його вже там знаємо, як контролювати, прибирати, ми вже над цим працюємо. Рекламу ми вже прибирали, стараємося прибирати, ну принаймні так. Але є просто фільми, які ми любимо, і які ми, знаєте, як, в мене картинка, ніби ми заїдаємо свою нову карму попкорном. Почуйте мене. Кайфуємо навіть від цього процесу. От, зафіксували, подумайте, положіть на поличку і подумайте, що вам з цим робити. Можливо, ви як мінімум щось десь мінімізуєте ці процеси. А є, якщо ви, наприклад, будете вивчати карму для себе, кармологію будете вивчати, є способи, як можна нейтралізувати карму, наприклад, за сьогоднішній день. Ну, це глибина, і це я вже буду розповідати на своїх марафонах. До речі, зараз, поки в мене йде навчання, там дуже потужно, я не встигаю, але от хто почув, той почув. Я буду наступний марафон проводити, там ці техніки будуть. І, наприклад, навіщо вони, як мінімум? Для того, щоб от ви за цілий день, якщо вже так і вийшло, що ви там подивилися всього негативного або позитивного по телевізору, то принаймні почистити себе і почистити це, щоб воно далі не йшло, щоб нейтралізувати його по максимуму. Є такі техніки, є техніки, коли ми можемо зменшити кількість негативної карми. Ну, завжди ми її повністю анулювати ми не можемо, але дуже потужно зменшити ми можемо, і потужно зменшити те, щоб це далі не впливало на нас, ми теж можемо. На це є кармічні техніки. Тому це цікава історія, і з нею цікаво взаємодіяти. Зафіксували. Повертаємося до нашого прогнозу на сьогодні. У нас 24-та місячна доба, ведмідь, шива, чоловіча енергія, енергія класна для початку нових справ, для такого потенціалу, ну це чоловіча енергія. Хорошо. Сьогодні мужчинки там, хто хотів синочка, хто хотів донечку, сьогодні може статися, тому що мужчини наші сьогодні прям в силі, в своїй, в потенціалі. Хто не хотів, то може вам не треба сьогодні, бо теж може статися. <laughs> Далі. У нас четвер, Юпітер. Юпітер розширює, Юпітер дає можливість почути, якщо ви хочете чути. От сьогодні, хто хотів мене почути, в нього прям, знаєте, як пішло розширення, і туди ще більше залетить інформації, і там ще більше воно алгоритмами розложиться. Чому алгоритмами? Бо п'ятірочка, вона розкладає все алгоритмами. Вона копає туди, ну, плюс наша ж дев'ятка, і ми задаємо такі питання, які інші люди не задають. Ми копаємо якісь такі штуки і робимо якісь такі висновки, які інші люди не роблять. І от я просто так з вами цим ділюся для того, щоб, можливо, у вас теж десь якісь пазлики складуться, і ви щось суттєве зміните в своєму житті найкраще. Ваші серденьки. І четвер, традиційно я пропоную вам зайнятися благодійністю. Кожного четверга я вам пропоную цю діяльність. Задонайте кошти в притулки тварин, задонайте, можливо, нашим хлопцям на здоров'я, там, на автівки, які їх вивозять, да, з гарячих дій. Задонайте на їхні лікарства, там, на те, щоб вони отримували Здоров'я. Тобто ми донатимо сьогодні все, що підтримує життя, здоров'я. Ми підтримуємо сьогодні своїх батьків. Це дуже класна карма. Юпітер розширить вам це потім щедрістю. Ми підтримуємо сьогодні ваших вчителів. Я сьогодні обов'язково зроблю донати для тих, кого я вчуся, кого вважаю своїми вчителями. Це все ми робимо з посвятами, це все ми робимо від щирого серця. У мене, до речі, теж є в шапці профілю на донат на Dyson я збираю, і там лише ваші кошти, лише те, що отримую від вас з вдячністю. Там сума <laughs> назбираю, потім куплю від вас Dyson і буду мати прекрасні зачіски в себе в ефірчиках, і буду знати, що ці зачіски вашими ручками зроблені з вдячністю, з тим, що там, наприклад, ви вважаєте, що я для вас чимось корисним є в житті, тому якщо вам хочеться, то будь ласка. І ще у мене є отакі ефірні масличка, теж Eselium серія називається, їх теж класно купувати як підтримка здоров'я, тобто робити присвяту на здоров'я і робити присвяту на підтримку мене. Тому що це ж ви в мене купуєте, значить ви підтримуєте мене як того, хто цей продукт до нього мав пряме відношення. Ефірні масличка 100%, дуже класні, і я прямо пишаюся і раджу. Все, мої хороші, ми з вами зафіксували, що у нас сьогодні 23-я енергія, і ми сьогодні все робимо по правилам, по закону. Не включайтеся, якщо можуть бути якісь історії, а давай ми обійдемо систему, а давай ми... Чесно прям сказала, і в моменті зрозуміла, що ми ж з вами сьогодні якраз і проговорили про те, як обходять систему, але ну, для нас, і щоб ми цього не контролюємо. Бачите, як все цікаво. Так, зараз ще й ця лампа погаситься. Все, надіюся, ефірчик збережеться. Люблю, цілую. Зустрінемось в понеділок. В понеділок, тому що субота, неділя я не роблю ці ефіри, а в понеділок ми вже з вами зустрінемось. В суботу-неділю, можливо, щось по ефіркам зроблю, або щось інше корисне, можливо, в колаборації з кимось. Дякую, люблю вас. Дякую, Женечка. Дякую, все взаємно, в мене все взаємно. Я всіх люблю теж. От. Все. А, і що у нас? Почекайте, сьогодні четвер, завтра п'ятниця, завтра ще в нас ефір. Що це я? Вибили мене своєю любов'ю. <laughs> Дякую, завтра ще ефір, а потім в понеділок уже ми зустрічаємо. Так що завтра все ефір, все нормально. Все, пока-пока. Завтра п'ятниця, да, ми завтра зустрічаємось. Все, я вже виправилася. Пока-пока.